Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Олександра. Тижневий влог сьогодні понеділок, 3 лютого. Покажу свої процеси і плани на цей тиждень і подивимось, що з цього в мене вийде. Так, по-перше, шкарпетки, які в мене ось на такому етапі, я показувала їх початок на минулому тижні. Я молодець, <laughs> я попрацювала трошки вчора і сьогодні. В мене вже готові пагомілки до п'яток. І тепер я думаю, яку вив'язувати тут п'ятку. В'яжу з двох пряж, нагадаю, це Alize Superwash, це Alize Artisan. Скоріш за все, п'ятку я буду робити темно-синю, тому що це практичніше, як мені здається. От, і потім продовжу вив'язувати стопу хеліксом і подивимось, що в мене по пряжі. Я думаю, що цього вистачить, якщо ні, в мене є ще трошки темно-синьої. Такої, чи буду щось додавати. Синє, блакитне в мене є залишки різнокольорові, думаю, щось я вигадаю. Дуже якось непогано <laughs> в мене все просунулось. Класна пряжа, вона така пухкенька, дуже класно влягається, мені все подобається. У <laughs> мене, до речі, купа оцих маркерів, але першим я завжди беру оцього каченя, не знаю, він дуже мені подобається. Я, до речі, пару днів тому бачила таку класну машину <laughs> по дорозі, їхала в місто. І їхав такий чорний квадратний джип, мабуть, Гелендваген, не знаю, такий, ну, дуже такий весь він квадратний, <laughs> там сидів такий кремезний дядька в чорному, теж такий суворий, лисий, але в нього під лобовухою були отакі жовтенькі каченятка, маленькі, <laughs> такі гумові, цілий ряд, ну, десь з десяток, і воно так, ну, дуже мило виглядало. От, тому, я не знаю, мені підіймає настрій цей товариш, тому я його завжди першим беру, ну, а тут вінішка. Куди ж без нього? Все, це процес єдиний поки що, але, скоріш за все, буде ще один. Зараз розповім вам, що ж я придумала. Отаку маю корзинку. Розповім, що це і що з цього має бути, якщо все складеться вдало. В мене є отака пряжа. Це Silk Mohair від Lana Gatto. Тут дуже-дуже гарний склад. 75 Super Kid і 25 Silk шовк. Вона м'якенька, вона дуже приємна. Номер кольору ось такий. Цю пряжу я виграла, коли була у 23-му році у Львові на зустрічі з дівчатами. Ми тоді познайомились з Лілею з каналу Теплі Петлі, і там <laughs> було купа конкурсів. <laughs> Я несподівано для себе виграла ось цей приз, ці 4 моточки. Тут всього 100 грам. От 4 таких мотки, і вони вже півтора року в мене лежать. І от вже 2 дні я ходжу і думаю, що я хочу зв'язати собі павутинку. Мені здається, що майже кожна в'язальниця в'язала колись якусь варіацію на тему оцих павутинок, тобто Простий светр лицьовою гладдю з тонкої пряжі. Частіше за все це або сілк мохер, або мохер на поліаміді. Я жодного разу не в'язала. Єдине, що більш-менш схоже на такий светр в мене зв'язаний, це з Brushed Alpaca Silk. Я зараз ставлю тут фото. Cumulus, він тонкий досить, але він супер жаркий. От прям, я не знаю, мені дуже в ньому спекотно, незважаючи на те, що там такий глибокий досить виріз. Він класний, мені пасує цей колір, мені подобається саме полотно, але мені в ньому ну, дуже-дуже спекотно. Я ж кажу, в нас теплі зими, і цього сезону жодного разу я його не вдягала. От і ця думка про цю павутинку вже другий день мене переслідує. Я маю кід-мохери на шовку різних відтінків, але чогось захотілося мені спробувати цей. І я думаю, зв'яжу зразок, можливо, мені не сподобається само полотно, і все, я відкладу цю думку, але <laughs> мені сподобалось. Хоча ось так цей колір виглядає краще, ніж коли він на шкірі. Тіло, воно, ну, не хочеться <laughs> казати псує, але ну, трошки псує цей колір. І я коли так приклала, я думаю, от якби б я була така, знаєте, дуже-дуже смаглява, прям темношкіра, як би було класно цей колір. Але <laughs> я така, яка є. Не знаю, не впевнена, що буде прям супер вау. Трошки от з'їдається ця краса цього кольору, коли це на тілі. Але нічого, мене це <laughs> не засмутило. Потім я вже це попрала, і воно вже висохло, тому що дуже тоненьке. Після ВТО воно не змінюється. І що я буду в'язати? Я буду в'язати той самий Cumulus, тому що просто це найпростіший варіант. Там великий такий глибокий V-подібний виріз, який я хочу, щоб був на цьому светрі. І я втрапила в щільність. За описом він в'яжеться у PetiteKnit в два складення, але якщо взяти підходящі спиці, то в одне складення виходить та сама приблизно щільність. І я б не сказала, що воно супер прям діркаве. Мені не хотілося б павутинку таку прям, знаєте, з величезними петлями, які за все чіпляються, витягуються. І ну, мені полотно прям дуже подобається. Але залишилась єдина <laughs> проблема, яка може бути вирішальною в тому, чи вийде взагалі цей проєкт чи ні, це те, що в мене всього 4 моточка. Це всього 100 грам. Якщо взяти великі спиці, то мені, я впевнена, що вистачило би. Тут я в'язала зразок на 4,5, можна і шестірку взяти, і більше, але мені не хочеться ці такі величезні петлі.
Не знаю. Тому такий проєкт дуже ризикований. Що я зроблю? Я вив'яжу просто один моток і спробую прикинути, <laughs> чи варто продовжувати. Тому що навіть якщо я знайду такий самий колір, я навряд чи знайду таку саму партію і, скоріш за все, колір буде відрізнятись, хоч і трошки, але ну, на лицьової гладі це буде дуже помітно. Ну, не хочу я таке щось робити. Тому все ж таки я почну. Як бачите, я навіть не відрізала зразочок, тому що, ну, скоріш за все, прийдеться його теж розпускати і вив'язувати. Я почну, вив'яжу один моток і розрахую, скільки полотна в мене вийде з одного мотка, і тоді зможу визначитись, чи вистачить мені на виріб. Я не дуже великий розмір візьму, не з великою свободою облягання, і сподіваюся, що все вийде. Якщо ні, то, ну, принаймні я спробую. Тому що мені хочеться саме в цьому кольорі. В мене є такий світло-салатний кід мохер, він такий дуже-дуже весняний, але мені не пасує той колір. Я не знаю, на що я його колись купувала. Ну, багато чого <laughs> ми купуємо в якомусь там шопогольному припадку. В мене є білий, але білий теж не хочу я светр. Білого в мене багато, його б точно вистачило, але я хочу цей колір. От, знаєте, коли воно вже <laughs> засіло, воно мені заважало просто працювати. Я сьогодні, поки не зв'язала оцей зразок, не поміряла, не попрала, я не вспокоїлась. Тобто я сиділа, намагалась відволіктись, думаю, Саш, ну тобі не треба цей светр, тобі, скоріш за все, не вистачить пряжі. Але оця думка, вона є в голові, і <laughs> треба щось з цим робити. Натхнення така справа, якщо хочеться, треба спробувати. От, тому, скоріш за все, це буде принаймні початок процесу на цьому тижні. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, воно чудове. Воно дуже м'якеньке, воно дуже легеньке. Я сподіваюся, що не буде це жарке. Хоча тут і кід мохер, але ну, все ж таки це не альпака, тому що альпаку я носити не можу, на жаль. Спробую. Буду вам показувати, що в мене з цього вийде. П'ятниця. І ось така краса в мене на спицях. Що в мене відбувається взагалі вже в роботі другий моточок. Перший закінчився ось тут, де підрізи. Я, як і казала, я зв'язала перший моток і порахувала, чи вистачить мені на светр. І наче має вистачити менше 100 грамів. Трошки дивно, <laughs> я, чесно кажучи, була впевнена, що малувато, але наче по моїм розрахункам все добре і все має вистачити. Тому я продовжую. Другий моток, от його, ну, тут менше половинки, мені здається, залишилось, я його хочу вив'язати.
Зняти на подовжувач низ, поміряти довжину, щоб визначитись, по-перше, якої довжини робити светри, по-друге, що робити з низом. Я вагаюсь між айкордом, який наче непогано, тому що айкорд буде тут по вороту, але він товстенький і може закручувати полотно. І в мене є ще думка зв'язати резинку, яка теж не буде виконувати функцію резинки, просто буде як обробка. Ще, чесно кажучи, не знаю, подумаю, подивлюсь втілення саме павутинок, як оброблювати краї, тому що мені треба одне і те саме буде зробити на низу виробу і на рукавах, тому вже скоро треба визначатись, що я буду з цим робити. Продовжую. Все мені подобається, воно не дуже навіть <laughs> таке павутиння виходить. Я думала, що буде більш діркаве полотно. Я не скажу, що після прання щось змінюється, тому що це пряжа, вона не оброблена нічим, і після прання зразок, ну, зовсім не змінився там в плані чогось розпушення, виравнювання та такого іншого. Тому я продовжую. Я думаю, що скоро я завершу цей проект, якщо дійсно <laughs> я все правильно порахувала і мені вистачить пряжі. Отакі справи. Шкарпетки не просувала, тому що знов на цьому тижні якось не дуже багато в мене часу на в'язання. Я кожен день <laughs> десь гуляю, сьогодні п'ятниця. І, мабуть, це перший день на тижні, коли я не виходжу з дому, в нас так холодно сьогодні. Тому трошки позаймаюсь в'язанням. Сподіваюся, що сьогодні я, ну, як мінімум, я хочу закінчити цей моток, поміряти, визначитись з довжиною, а можливо і більше вийде пров'язати. Ну, побачимо. Понеділок. Швиденько покажу, що в мене вийшло. Як бачите, готова робота. Я дов'язала шкарпетки. Найкраще в них це те, що повністю два кольори я вив'язала в нуль, в мене не залишилось ніяких навіть маленьких залишків, просто все пішло в шкарпетки. Дуже рада, тому що не люблю ці невеличкі моточки, їх і так в мене вже безліч, тому рада, що двох кольорів я позбулась. Такий трошки тут дивний вийшов мисочок, але просто вив'язувала вже в нуль, тому як є. <laughs> Я хотіла робити темну п'ятку, а почала в'язати світло, тому що в мене світлого кольору було більше, і ну, мені хотілося, я ж кажу, все вив'язати, тому мені здалося, що це буде логічно зробити ось такі шкарпетки, десь 42-43 розмір вийшов. Непогані, все мені подобається, дуже класно, до речі, тут пряжа, вона пухкенька і гарна така щільність у цих шкарпеток вийшла. До речі, я не підводила підсумки січня, я в минулому році почала це робити, вже 10 лютого сьогодні, але тим не менш для себе і для вас зафіксую. В січні в мене було всього 4 готових роботи, 3 пари шкарпеток, один светр, зовсім пряжу я не купувала, а вив'язала 500 з чимось грамів, небагато, але Цілий светр, тому <laughs> я молодець в січні. Подивимося, що буде у лютому. Так, а у лютому, скоріш за все, буде оцей красень. Що в мене наразі? Зовсім трошки мені залишилось до закриття. І от скільки ще від третього мотка пряжі, непогано. Я міряла, і на диво, навіть ширина така, ну, пристойна, тобто він не вузький, не дуже широкий, він не дуже прозорий. Я хотіла павутинку, а вийшло таке тонкий светр. Ну, вже буде те, що буде. Я впевнена, що мені вистачить на цей виріб, тому буду в'язати і дуже хочу на цьому тижні, який сьогодні розпочався, це закінчити, тому що мені поки що подобається, що вийшло. Хочу скоріше цю роботу дов'язати, щоб встигнути до весни поносити, а весна вже дуже-дуже скоро, 3 тижні до неї залишилось, і це класно. Так, значить, сказала, що буду закривати айкордом, скоріше за все. Все ж таки подивилась втілення і не хочеться мені сюди робити резинку, може буде непогано, може ні, але хай буде вже айкорд і на рукавах, і на вороті, і понизу. Однакова обробка, сподіваюся, що все вийде, головне його не перетягнути. Ну, для того, щоб цього не сталося, треба просто буде взяти, мені здається, спиці на піврозміра більше. В мене тут 4,5, скоріш за все, для айкорду візьму п'ятірку, тому що, щоб цей край був такий гарний. Мені нарешті з'явилось таке в'язальне натхнення. Я вчора і сьогодні зранку трошки пов'язала, так з задоволенням. Зараз дивлюсь серіал. Останній сезон вийшов Outlander. Ох, мені він подобається, хоч він стає то гірше, то краще. Звісно, з першим сезоном не зрівняється, але, знаєте, є серіали такі, для мене це як «Анатомія Грей», Walking Dead, тобто серіали, які довгі-довгі, вони стають гірше <laughs> зазвичай з часом, але ти продовжуєш їх дивитись, тому що вже герої стають, знаєте, такі, <laughs> як члени родини, і шкода їх кидати. От Outlander для мене такий серіал. Єдине, що досі мене там радує, це саундтрек. Я обожнюю саундтрек до цього серіалу. Я ніколи його не проматую. <laughs> Вже 7 років я дивлюся, слухаю кожну серію. Цю пісню, вона чудова. Останній сезон, сподіваюся, що він дійсно останній, тому що, ну, до того все йде. Подивимось. От Шотландія, в'язані речі, і воно так надихає <laughs> на роботу, тому в мене досить швидко все просувається. Отакі результати цього тижня. Сподіваюсь, вам було цікаво. Знов в мене коротке відео, але що поробиш, не захотіла розтягувати я на другий тиждень, тому що я хочу до п'ятниці цей светр доробити і, можливо, якщо все складеться, то ви побачите цю готову роботу у наступному відео. Я дуже на це сподіваюся, поки мені все подобається, наче я все маю встигнути, якщо ніяких форс-мажорів не станеться. Ну, зараз ви знаєте, що планувати важкувато <laughs> в наші часи, але все ж таки я собі на цьому тижні запланувала Що цю роботу я завершу. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!